Передаю привіт глядачам з ефіру на Тіктоці. Київ зустрічає першу пару. Будемо розпочинати під ваші оплески. Дякую, Київ!
Перчаток не будет? Давай, ну, а потом еще будем перчатки. Перчатки доиграешь сейчас нет. Капа. Бійці на середину. Потисни руки. Слухай мою команду уважно, клінчі максимум три секунди, не б'ємо локтями, не б'ємо бекфісти, супермена також не б'ємо. Все, гарно бок, тисни руки. Перший раунд, тайм, бокс! Стоп! Бокс! Стоп! Без таких низьких уклонів. Буде ще раз, буду предупреждення. Бокс!
Три набросил, один попробуй. Это сильно, давай, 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 дальше. А, а еще разнотипы. Смени, поменяй стойку. Прицел. Чем выше?
Стоп! Бокс!
Лево, право, смени на левшу. Через стойку.
Стоп! Бокс!
Дыши. Хвилина!
Стоп!
Это не твоя дистанция. Давай дальше.
Две минуты, все.
Хвилина осталась.
Бокс!
Быстро, дальше. Чисто по
Оплески, оплески!
Бокс! Стоп! Стоп! Нейтральний кут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжуєш? Вісім. На середину.
Друзі, шуму, шуму!
Я глушаю? Я говорил там минута тридцать секунд, десять секунд, когда конец, я в эту тут. Все, окей. Ты глушаешь, я глушаю.
Да я глушу, кто первый, кто победил? Красный такой.
Как тебя зовут?
Костя. Прізвище, прізвище. Ахиллес.
Перемогу отримав Ахіллес під ваші оплески!
Слово, слово дай.
Скажи декілька слів.
Всім дякую, хто прийшов підтримати цих хлопців. Дуже крута організація, мені все подобається. Приходьте, приїжджайте до нас в Київ чаще. Дуже класна організація. Все, все, спасибо всім, хто мене підтримував. Всім дякую.
Дякую. Що можеш сказати ти?
Дуже, скажем, не повезло. Но в любом случае мы сюда вернемся еще сильнее, вернемся с новыми силами.
Дякуємо, дякуємо, оплески, Київ!